Цієї ночі окупанти здійснили чергову атаку на Київ баражуючими боєприпасами типу «Шахед». Атака була масованою. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. За інформацією повітряних сил Зе Ес У, усього зафіксовано пуски п'ятнадцяти дронів. Військові звітують, усі ворожі Бе Пе Ел А знищено. Також за добу другого серпня протиповітряною обороною знищено сім розвідувальних Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня. Цієї ночі ворог обстріляв одразу два райони Дніпропетровщини. За інформацією ОВА, пошкоджені чотири приватні будинки, зачепили мережі одного з транспортних підприємств і лінії електропередач, а ще одну зі шкіл. У ній посипалися вікна та понівечило стіни. По освітньому закладу агресор вгатив і у Покровківській громаді Синельниковщини. Він частково зруйнований. Місцеві жителі не постраждали. Зранку російська армія обстріляла церкву у середмісті Херсона. За даними голови ОВА, поранено трьох пасажирів тролейбуса, що їхав повз собор у момент російського удару. Каретою швидкої їх шпиталізували. Під час гасіння пожежі у соборі відбувся повторний обстріл. Постраждало четверо співробітників Де Ес Ен Ес. Всі вони госпіталізовані. Пошкоджена спецтехніка. Україні загрожує ракетна небезпека. Як заявила спікер оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, у Чорному морі з'явилися сімнадцять російських ракетоносіїв, один в Азовському. Загальний залп дванадцять калібрів. Після паузи ворог знову вивів ракетоносії, і це якраз після шахідної атаки. Аналіз свідчить, що після неї може йти ракетна, пояснила Наталія Гуменюк. США мають великі очікування від майбутнього саміту у Саудівській Аравії, на якому учасники зустрічі обговорять запропоновану президентом України формулу миру та її реалізацію. Адже вважають це початком прогресу та шансом для держав почути українську сторону безпосередньо. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Представник Держдепу додав, що у Вашингтоні не очікують на ухвалення на запланованому саміті в Саудівській Аравії кардинальних рішень.